Що ж, вітаю вас на каналі. І так як в попередньому відео анонсувалося, сьогодні будемо розглядати тему, як нам накреслити кола в ізометричній системі аксонометричних проекцій. Отже, я вже підготував нам систему наших осей і будемо розпочинати. Але ще раз прошу вас, підпишіться, будь ласка, на канал. Також залиште коментар після відео і продовжуємо наші заняття. Отже, щоб накреслити в ізометрії коло, є певний ряд правил, як це зробити. Сам вигляд в ізометрії коло буде мати вигляд овалу. Отже, розпочнемо. Для прикладу, у нас є коло, яке ми мусимо зобразити, там коло чи якась частина деталі, яке ми мусимо зобразити в ізометричній системі координат, воно, допустимо, має діаметр 60 мм. Для того нам спершу потрібно буде накреслити ромб. Для прикладу, нам потрібно в даній площині. Тобто ми маємо X, ми маємо Z і ми маємо Y. Так, наші осі. Ну і відповідно центр. Значить, нам потрібно, скажімо, нам по вигляду потрібно наше коло накреслити у даній площині, XZ площина, так? 60 мм ми сказали, що наша задача діаметра цього кола. Так само сказано було, що спершу потрібно буде накреслити ромб. Значить, відкладаємо 60 мм, той наш діаметр нашого кола. Так? Раз, два, три, 4, 5, 6. 60. Так, ось ми відклали. Але ще поділимо його навпіл. Раз, два, три. Навпіл. Так. Таку саму маніпуляцію ми зробимо вздовж вісі Z. Отже, ми беремо вздовж вісі Z і відкладаємо наш ромб. Значить, 6, 1, 2, 3 і половина. По даних точках методом паралельного перенесення ми будемо будувати ромб, який допоможе нам накреслити Коло в ізометрії. Так, і ось тут. Так, є. Тепер таке саме ми переносимо нашу вісь Z по точках, які ми розклали на осі X. Значить, до середини. Так. І до краю. Відповідно. Ось такий наш ромб вийшов. Центр нашого кола буде в перетині перпендикулярів <clears throat> до кожної сторони ромбу. Це буде наш центр нашого кола. Тепер нам потрібно, тут відповідно буде наші менші дуги діаметру, тут відповідно будуть більші. Але як нам визначити центр, куди нам нашу голочку нашого циркуля вставити, аби окреслити правильні переходи нашого овалу? Крайня точка вісі X і крайня точка вісі Z. Ми їх двох мусимо з'єднати прямою. Ця пряма в подальшому нам дозволить визначити дві точки, які будуть називатися фокусами. Тепер ми мусимо, неважливо, можна з цієї точки, можна з цієї точки, з'єднуємо вершини перпендикулярів ось цих. З точки О, давайте ми цю точку назвемо Z', а цю точку ми назвемо Z2 штриха. Та? Відповідно, з точки О до точки Z опускаємо пряму і так само до точки Z2 штриха. Це буде X штрих. Значить, X штрих і Z пряма дала нам фокус 1 точку і фокус 2 точку. Тепер ми можемо сміло приступати до побудови нашого овалу. Значить, щоб побудувати дану дугу із цю, ми точку О ставимо циркуль на ширину до Z'. Воно співпадає з Z2 штрих. Відповідно, наносимо дугу.
З такою самою, з цієї точки, давайте назвемо її О'. Вже голочку ставимо в О' і симетричні дії виконуємо. Так, прогавив з радіусом трохи. Ось так. Трошки прогавив з радіусом і поспішився. Ну, ми підправимо це. Так, ну. Наші точки. Так, тут, тут і окреслю. Ось воно є. Тепер наш фокус. Ми від фокус 1 точки до точки Z даним радіусом будемо окреслювати наші дуги малого радіусу. Раз і два. Так, заскочив. Ага. Так, так. І відповідно ось вийшла наша овал, точніше коло в ізометрії діаметром 60 мм. Ми так же само можемо замінити ножку за графітом нашого циркуля і відповідно нанести основні лінії м'яким олівцем. Так, нанос. Так, аби всім було видно. Так. І те саме робимо з маніпуляціями великого радіусу. Ось. Тепер у вас питання може бути наступним. Ми цей ромб накреслили відносно осей. А наш отвір на деталі може бути в певній площині зміщений. Як нам то зробити? Нічого страшного. Давайте зробимо наступне. На прикладі ми будемо грати від центру нашого кола, який буде невід'ємним елементом деталі. Давайте поставимо в довільній площині ZY. Ставимо точку. Це буде наш центр нашого кола. Ось ця точка. Так? Давайте ми її так легонько підпишемо. Це ось точка. Так. І тим самим діаметром будемо креслити наш новий овал в іншому місці. Отже, зробимо наступну річ. Ось ця відстань. Давайте ми відміряємо. Я від одинички міряю на лінійці, тобто 7, відповідно 60. Тепер вздовж цієї осі поміряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тоже 60. <clears throat> Тут 60, тут 60. Відповідно, граємо вже від центра. Можна грати від центру. І тим самим методом паралельних перенесень ми побудуємо перпендикуляри ромба спершу. Їдемо до нашої точки Z, C точніше. І просто я отак через ціле роблю навіть більшу лінію, ніж нам потрібно. Так? І тепер нам потрібно вздовж ОХ паралельно накреслити. Знову граємо від точки С, від центра нашого майбутнього овалу, який буде проекцією. Тепер ми можемо відкласти, поміняємо, давайте графіт на твердий. Це нам допоможе просто один із вже як від центра. Можемо відкласти наших 30 мм. Тобто діаметр на 60, відповідно 30 мм це у нас буде радіус. Так, от радіус. Я беру, виміряю цей радіус на циркулі. От у нас одна точка. Ось у нас друга, третя і четверта. Так. Відповідно, ми визначили одну точку, другу, третю і четверту.
Що ж ми будемо тепер робити? Тепер знову ж тими самими методами паралельних перенесень, паралельно ОХ осі ми будемо будувати знову лінії побудови до ось цієї точки. Побудували. І до цієї точки. Також побудували. То саме ми робимо ось тут. Так. Ось є. І так само до останньої нашої точки. Вийшов той самий наш ромб. Виконуємо ті самі маніпуляції, що попередньо. У нас є, нам потрібно провести діагональ. Проводимо. Так. <clears throat> Відповідно, знову нам потрібно визначити фокуси. Так. Ставимо сюди і проводимо пряму. Так само ось тут проводимо пряму. Визначили точки фокусів. Можна не проводити через ціле, просто собі засічку поставити, аби не забруднювати наше креслення. Ну, але вже для повноти розуміння ми це робимо. Що ж, довжина фокусу. Відповідно, будуємо малий радіус. Так. Так. І великий радіус. Добре так робити, бо тікає розмір циркуля. Ось так. І відповідно знову замінимо на м'який олівець, на м'який графіт на нашому циркулі. І нанесемо основні лінії нашого овалу. Так.
І великий радіус. Тобто це ми накреслили проекцію XZ площини, просто перенесли сюди в пояснення, що ми можемо це креслити і від центру нашого колу, коли ми визначили на деталь. Є у нас площина OY, OX. Тут, по аналогії з цією площиною, лише уже паралельно відповідних осей ми будемо робити. Давайте ми це також продемонструємо. Отже, <clears throat> методом паралельних перенесень вздовж OY ми маємо вже точки побудовані, тому я просто орієнтуюся на них і відповідно буду наносити нові ось так. От. Тут треба б точки нові побудувати. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Наших 60 мм. Все, тепер паралельно ми переносимо лінію побудови паралельно ОХ. То саме будуємо лінію, щоб визначити точки фокусу. Так само ми визначаємо центри цього фокусу. Цей раз я засічки ставлю, що ми ось вони. Міняю я графіт твердий поставимо. Так. Ось є наша точка перша, точка друга малого радіусу. Так, ось ми це накреслили. Тепер тут.
Так. Втік там трошки розмір, але суть зрозуміла. І тепер великі наші дуги. Так, поміняємо олівець. І зробимо те саме, нанесемо основну лінію нашого овалу. І так само ось тут. То він уже зробився у площині XY, даний овал ZX. Ну а якби ми накреслили в цій площині, він би відповідно мав ось цю лінію фокусу наступної, був би ось таким овалом. Таким чином кресляться овали в ізометричній системі. Тобто, чому овали? Тому що чітке коло в ізометрії має вигляд овалу відповідно до кожної площини. Правила зрозумілі. Отже, підписуємося на канал, коментуємо дане відео, також ставимо дзвіночок, тому що наступні наші будуть демонстрації, як побудувати вже отвори, чіткі кола в диметрії. Там свої правила. Тому обов'язково підписуйтеся, аби не пропустити. Отож, щасливо!